Всіх вітаю. Нарешті дійшли руки прибрати вулицю Бориса Гмирі. За техніку окрема подяка Буча-сервісу та відділу благоустрію Бучанської міської ради. Коли на початку квітня після деокупації Бучі ми всі сюди повернулися, то розпочали саме з прибирання. І ось тут, біля цього будинку, було все завалено уламками після пожежі, після е, взривів. Все сміття е, зносили саме сюди, бо тут вже були кучі якогось сміття і була е, згорівша автівка. І ми не відразу помітили, що там у тій автівці е, було спалене людське тіло. Воно було настільки спалено, що там навіть кістки перетворилися на вугілля. Ми по зубах взагалі зрозуміли, що це залишки людини. Відразу викликали слідчих, і вони вже проводили тут дії, все оформлювали. Ось такі в нас історії після окупації. Усе оце сміття з дороги наші двірники потім підметуть. Що ж, до будинку, то дах на ньому відремонтований. Зараз тривають внутрішні роботи. Заслуга за це все в першу чергу на мешканцях цього будинку і в другу чергу на міській владі, яка залучила сюди програми Київської обласні по капітальному ремонту. Хочу всім подякувати, хто був до цього причетний. Це насправді дуже багато людей. Дякуємо вам. Такі справи, друзі. Життя триває, все потроху відбудовуємо. Перемога буде за нами. Слава Україні!